Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Отримати пільгу. Українці можуть заощадити на витратах на газ. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Пенсійний фонд України роз'яснив споживачам, як вони можуть скоротити свої витрати на газ. Уряд визначив категорії українців, які можуть заощадити на газі завдяки пільгам. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України, створено три категорії споживачів, які зможуть скористатися пільгами, якщо не перевищать певну кількість спожитого газу за місяць. Про це повідомив П Ф У. Уряд зафіксував такі нормативи споживання блакитного палива, домогосподарства, які використовують газові плити та гарячу воду, три три міс на людину, домогосподарства, які використовують газові плити, але не використовують гарячу воду, п'ять цілих чотири десятих міс на людину, домогосподарства, які використовують газові плити та нагрівачі води, десять цілих п'ять десятих міс на людину. Також Національна комісія з держрегулювання енергетики та комунальних послуг сповістила про перерахунок газового розподілу. З першого жовтня дві тисячі двадцять третього року підрахунок замовленої газової потужності буде враховуватися лише за неопломбовані газові прилади.